Вітаю, малята! Ось і добігає середини місяць травень, пора пізньої весни. У цей час усе швидко росте, і трава, і квіти, і усіляка городина. І у цю пору рослинкам дуже хочеться пити. А яке природне явище може їх усіх одразу напоїти? Правильно, малята, це дощик. А скажіть мені, будь ласка, весняний дощик який? Правильно, друзі, він теплий, рясний, короткочасний. Весняні та літні дощі зазвичай супроводжуються грозою, яка несе із собою блискавку та грім. Гроза – це природне явище, передвісниками якого є поява на небі грозових хмар. Вони бувають темно-синього, темно-фіолетового або навіть чорного кольорів. Якщо ви побачили такі хмари, відкладіть прогулянку. А якщо знаходитесь на вулиці, то мерщій додому, адже грозу краще перечекати у приміщенні. І, як я вже казала, гроза супроводжується громом та блискавкою. І якщо грім – це просто гучний звук, то блискавка – загрозливе природне явище, адже ураження нею небезпечне для життя. Якщо гроза застала вас на вулиці, не можна ховатись під високими деревами, лягати на мокру землю або користуватись мобільними телефонами, адже все це притягує блискавку. Ховатись від грози треба у приміщеннях, тож якщо ви не встигаєте додому, зайдіть до найближчої крамниці та перечекайте там. Після грозового дощу усе навколо виглядає таким яскравим, чистим, а на небі поруч із сонечком з'являється веселка, яка тішить око своїми кольорами. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати веселку або зліпити її з пластиліну. А фото ваших робіт надсилайте мені в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!